Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне сідло Feliz. Е, виробляється це сідло торговою маркою італійською, розповсюджується по всьому світі. Особливість цього сідла – воно широке і м'яке. Поверхня е, сідла Feliz е, покрита кожзамом. М'яка структура дозволяє не відчувати неровну дорогу, а пластикова конструкція дозволяє зняти зайву вагу. Тобто це дуже-дуже легке сідло. Враховуючи вагу, треба відзначити, наскільки воно дуже легке. Це зазвичай робиться тільки завдяки ось таким весам. чотириста сорок грамів важить це достатньо велике сідло. Е, особливість цього сідла Feliz чотириста двадцять в тому, що відсутня металева рамка, е, яка е, зайву вагу завжди додає сідлу. Тому воно легке. Але стоїть відзначити, металева відсутня, тут стоїть пластик. Але пластик до ось такого замка. Якщо ви забажаєте поставити це велосипедне сідло на е, велосипед, де стоїть глагол, то не вдасться. Тільки під е, трубу, під сидільну підходить цей, е, це сідло. Е, пластикова конструкція, не має металевих е, м, прутів, які дозволяють встановити сідло на глагол, тільки на підсидільну трубу. Кут нахила можна регулювати, відстань від керма теж можна регулювати, рухається оця частина. Сідло легке, пухке до міських велосипедів. Підходить на всі види поїздок, але враховуючи, що у вас ну, рівна посадка, коли спина у вас ровно стоїть. Тому що якщо ви купите це сідло для шосейних велосипедів, де буде нахил спини дуже великий, ви тоді пахом будете натирати завдяки широкою частиною ось тут. Рухатись на велосипеді треба з комфортною посадкою, якщо у вас стоїть це сідло Feliz. Італійська компанія виробляє це сідло в Тайвані, а розповсюджується по всьому світу. Гарне велосипедне сідло, легке, пухке, надійне і дозволяє рухатись без зайвих хлопот на велосипеді. Сподобався відеоогляд міського сідла Feliz. Ви можете його замовити на нашому сайті, переходячи по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua. Доставку робимо по всій Україні. Дякую.